Всім доброго дня! Купив сьогодні по запчастинах скутер. Заплатив я за нього 1000 гривень. Ось так воно все виглядає. Пластмаси, мотор в напіврозібраному стані, заднє колесо, перед, рама. Ціна його 1000 гривень коштувала. Зараз буду розкручувати і виставляти в оголошення. В планах підзаробити. Так. Переднє колесо ще норм з диском, заднє чуть бите. Такий то пластик. Кому подобається таке відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Слава Україні!